Всім привіт та вітаю на каналі. Придбав на AliExpress автоматичний вимикач Tongou, такий в одномодульному виконанні, двохполюсний B десять, характеристика B, струм десять ампер. Подивимося, як він буде працювати. Це друга, другий смарт-вимикач від GEYA. До речі, звернувся я до виробника через AliExpress, через Спір. Вони вирішують проблему, тобто віддалено з Китая там по індивідуальному номеру оцього ось приладу переробляють йому прошивку. Вже випустили. Воно спочатку йшло в версії один нуль нуль. Сьогодні на одному з моїх, той, що стоїть на резервній системі, поміняли прошивку, поставили V один нуль один і стало показувати струми, тобто все нормально. Попросили китайці залишити цей вимикач увімкненим завтра. Зранку у нас буде ранок, у них день, і вони перепрограмують, перепрошують і цей вимикач. Тоді, я думаю, питання буде вирішено. Все ж таки Tongou вважаю трішки кращим брендом за GEYA. І придбав ще отаку ось з'єднувальну шину, теж Tongou на шістдесят три ампери, дванадцять полюсів. Значить, шина називається D P N, тобто вона саме для з'єднання таких девайсів, які йдуть в одномодульному, в однопостовому виконанні, але в двохполюсному варіанті. Дивіться, яка особливість. Для з'єднання таких систем, що може відбуватися? Тобто при, при з'єднанні не дуже мені удобно, зручно. Тобто отакий зазор тут буде ось виникати. Воно не критично, але все ж таки. Тобто різна висота цих девайсів і трішки гірший буде піджим контактів на автоматичних вимикачах. Десь половина контакту входить, але ну, на струми до десяти ампер, до шістнадцяти ампер, я думаю, цього вистачить. Ну і йде інструкція ось в комплекті до автоматичного вимикача.